У спортзалі університету мами з різних куточків України на заняття фітнесом приходять двічі на тиждень.
Щоб думки погані ушли з голови. Для цього потрібно, щоб трошки розвіяти, тому що вдома залишились батьки, чоловіки.
Фізичні вправи з фітболом для мам проводить викладачка Ольга Іванюк.
Зараз війна в країні, і всі ми повинні бути сильними. А силу і здоров'я нам дає саме спорт. Є багато жінок, які би хотіли займатися, але мають діток і немає як вирватися, тому що немає на кого їх лишити. Тому спільно з факультетом педагогічної освіти ми започаткували такий клуб.
Спорт потрібен не лише для фізичного здоров'я, але й для гарного настрою, адже хвилювання через війну є і у дорослих, і у дітей, говорить Маргарита Кизим.
Слов'янське, отам Рубіжне, ну воно якби од нас там 20 кілометрів, ну це було чути, у дітей вже просто був стрес. І ми так вирішили, да, чоловіки наші осталися там. Хотіли своїх дітей зберегти, увести кудись до того жахіття. Харчі, закривачка, білизна, хімія, все нам дали. І дуже їм дякуємо, дуже їм вдячні, тому що ми приїхали, можна сказати, ну, одні речі, що схватили, з тим і їхали.
Поки мами займаються спортом, діти вивчають географію України та рослинництво. Серед учнів син Маргарити Кизим Ельдар.
Минулого заняття ми робили такі іграшки. Тут виросте пшениця і буде чубчик. Досліджували кактуси, дивилися, як їх садити, і все про них.
Дітям і батькам розповідають історію Волині, знайомлять з місцевими звичаями.
Я приїхала зі своєю матусею та зі своїм братиком, і ми тут вже другий раз, і мені тут все дуже сподобалось.
На кожну зустріч клубу приходять 10-20 дітей з батьками, каже координаторка занять Валентина Вітюк.
Є діти і мами із Луганської області, Запорізької області, Донецької області, Чернігова. Заняття є безкоштовними, вони проходять двічі на тиждень, понеділок і середа з 4 до 6 години. А на наступний тиждень ми плануємо розказати дітям про традиції на Волині, як скласти великодній кошик.
В коридорі вишу репетиція руханки від студентів-першокурсників. Дівчата готуються до занять уже на наступну зустріч клубу, каже студентка Ангеліна Матюк.
Я зараз зі своїми одногрупницями, ми готуємо руханку для дітей-біженців, щоб їм було весело, да, проводити час у нас на Волині. Для мене це нове. Я ж тільки перший курс, у нас тільки оце перша практика, перший досвід, так що да, я дуже хвилююся.
Завершили заняття в клубі родинного дозвілля екскурсією у музей іграшки мого дитинства. Анна Глущук, Віталій Гаврилець. Новини на Суспільному. Луцьк.